Сьогодні складно знайти дитячий садок або будинок, у якому б не було кімнатних рослин. Ці маленькі зелені друзі оселились у нашому помешканні, щоб заповнити брак спілкування з природою. Вони приходять до нас з усієї земної кулі. Скрізь можна зустріти представників усіх континентів. Ось, наприклад, алоє і бальзамін з Африки, плющ з Європи, кактуси, бегонія, традесканція – вони з Америки, фікус і примула з Азії, а цисус з Австралії. Кімнатні рослини можуть бути різних форм, розмірів, кольорів та текстур і ідеально підходять для створення затишної атмосфери в оселі. Як же зробити, щоб зелені друзі вчили наших дітей любові до природи та розвивали вміння піклуватися про навколишній світ? Перш за все, познайомте малюка з рослинами вдома. Запропонуйте за допомогою лупи докладно розглянути чудові подробиці життя тієї або іншої рослини. По-друге, залучайте дитину до простого догляду за квітами. А незвичне оформлення вазонів підвищить інтерес до цього. Запропонуйте погладити, понюхати листя кімнатних рослин і з'ясувати, які вони на дотик, доторкнутися до ґрунту, камінчиків і розповісти про свої відчуття. А ще рослині можна дати ім'я, скласти про неї загадку чи казку і навіть намалювати її. Саме ось таку сансевієрію ми пропонуємо намалювати з вашим малюком.
З малюнків, розмальовок та різних поробок можна разом створювати цілі фотоальбоми. Тоді кімнатні рослини стануть не просто прикрасою будинку, де ви живете, а перетворяться на вчителів для наших дітей.